Окрім харчових отруєнь та інфекційних захворювань, в реорганізованої СЕС з'явився ще один напрямок роботи. На сьогоднішній день в області дуже мало облаштованих місць для відпочинку біля води.
На превеликий жаль, у нас нами погоджено небагато місць, тому що немає належного благоустрою. В нас погоджено порядка семи таких організованих речей. В Ужгороді розглядається питання тут на УЖІ.
В Ужгороді, де наразі проживає більше ста тисяч населення, офіційно дозволене місце для відпочинку лише одне. Попри таку статистику, деякі ужгородці все-таки не зважають на застереження фахівців.
Я ходжу деколи на річку нормально. Е, ну там, туди, на Радванка, там рядышком. Там більш-менш чиста вода, ніж тут.
Ну так літом на річку ходимо. Сюди на річку там.
Може, на кар'єр.
Або на кар'єр, так. Да.
Так.
Є серед закарпатців і ті, що бережуть своє здоров'я. Місця для відпочинку обирають прискіпливо, уникають відпочинку на березі річок, зокрема в населених пунктах.
На закарпатських водоймах.
Чому?
Тому що вони дуже грязні.
Розповів начальник державної СЕС і про несанкціоновані стоки в річки Закарпаття. За його словами, такі випадки в Закарпатті не поодинокі.
Ми контролюємо якість води у зонах відпочинку і в зонах водозаборів, і місцях, ну, де люди споживають цю воду. А питання скидів займаються інші служби, тому я не можу коментувати це питання. Хоча, на жаль, такі випадки в області існують, ми про це знаємо.
Також під час брифінгу Володимир Маркович розповів журналістам і про цьогорічну реорганізацію структури.
Відбулася ліквідація Державної санепідслужби системи Міністерства охорони здоров'я, і практично всі санепідстанції в Україні були ліквідовані без правонаступництва. Нам вдалося відстояти пріоритети для Закарпатської області, тому що у нас є багато факторів, які шкідливо впливають на стан здоров'я населення. І у нас в цілому було скорочено всього біля двадцяти п'яти відсотків персоналу.
Згідно зі словами Володимира Марковича, показник тривалості життя в області та Україні в цілому значно знизився. Тому відтепер одне з пріоритетних завдань новоспеченої структури – посилення нагляду щодо профілактики недуг. Також важливим залишається дотримання стабільного показника санепідеміологічного благополуччя, який уже декілька років залишається на Закарпатті позитивним, чого не скажеш про інші області країни.